Це посвідка на постійне проживання в Україні. Отримала я її в листопаді цього року. Боролась, ну, намагалась її отримати ще раніше, але не вдавалося. Цілих десять років.
двадцятишестирічна Аліна Наумова, громадянка Росії, народилась і виросла в Одеській області. Каже, свідоцтво про народження мала українське. До дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні була без документів на право проживання.
Коли мені виповнилося шістнадцять років, я пішла, пішла, точніше, як усі діти, до паспортного столу. Своїми документами, свідоцтво про народження, ідентифікаційний код і маминими ксерокопії документу. Але мені сказали, що, на жаль, ви не можете отримати українське громадянство, тому що мати по свідоцтву про народження є громадянкою Росії.
Говорить, з вісімнадцяти років вважалась нелегальним мігрантом. У дві тисячі дев'ятнадцятому році виїжджала на чотири місяці до Росії, щоб отримати паспорт. Він потрібен для отримання посвідки на проживання в Україні. Нині, маючи її, може користуватися тими ж правами, що й українці, окрім виборчого права.
Дійсно, дуже хотіла цю посвідку. Для мене вона дуже велике значення має. Я можу офіційно е, працювати, офіційно е, отримувати допомогу зі своєю інвалідністю. Е, моя донька е, завдяки цьому буде в повноцінній українській сім'ї. Я навіть зробила собі татуювання «Вільна та незламна», бо я себе такою відчуваю, що я українка, а Україна та, теж вільна та незламна.
Аліна Наумова – одна з понад шести з половиною тисяч мігрантів, які перебувають на обліку Державної міграційної служби Кіровоградщини.
Мігрант – це особа, яка свідомо за власною згодою перетинає кордон. Вони можуть перетинати кордон як і державні кордони, тобто кордон України або інших держав, або може перетинати адміністративно-територіальні одиниці. Тобто це вже внутрішній мігрант.
За даними заступниці, з шести тисяч вісімсот п'ятдесяти восьми мігрантів шістсот шістдесят сім мають посвідки на тимчасове проживання. Більшість із них – студенти, інші мають посвідки на постійне проживання.
Що стосується громадян Росії, то на сьогоднішній день у нас із загальної кількості мігрантів, які документовані посвідкою на постійне проживання шість тисяч сто дев'яносто один, громадяни Росії становлять три тисячі двісті шість, тобто половина. Дуже великий зв'язок саме родинний. Батьки, діти, чоловіки. Що стосується посвідок на тимчасове проживання, то на сьогоднішній день у нас на обліку перебуває тридцять п'ять осіб. На пері-, на двадцять четвертого лютого двадцять другого року це була сімдесят одна особа.
Говорить, саме за рахунок студентів з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну зменшилась кількість мігрантів.
Якщо у нас на початок війни на обліку перебували сімсот дев'ятнадцять студентів, то зараз це всього двісті шістдесят п'ять. Це, звісно, пов'язано з початком війни. Дуже багато студентів просто перейшли на онлайн навчання.
Мрія Аліни Наумової – отримати громадянство України.
Я є українка. Я ніколи себе не відчувала росіянкою. Те, що моя мати громадянка Росії, ну так, такі обставини. Звичайно, буду отримувати громадянство України, бо ми з чоловіком ось двадцять третього грудня вже будемо розписуватись.
Нині жінка перебуває у цивільному шлюбі. Через два роки офіційного матиме право подати документи на отримання громадянства України. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.